Цьогоріч взагалі вже не було потреби проводити, чесно кажучи, спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням, адже кожного року ми говоримо, що система відбулася і вона фактично не піддається якимось корупційним ризикам, тому не потребує додаткового громадського спостереження. Але цьогоріч Український центр оцінювання якості освіти запровадив одночасно дуже багато новацій, так само щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання, які потребували і громадського спостереження, і так само об'єктивного аналізу і рекомендацій щодо того, як далі будемо проводити і проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Тому сьогодні будемо менше говорити про металодетектори, про порушення з боку абітурієнтів і персоналу пунктів тестування, тому що, ще раз наголошую, вони є дрібними і такими, що не впливають на загальний результат зовнішнього незалежного оцінювання. Натомість зупинимося на основних особливостях, які вони мали загрози, і так само, які показали результати. Першою особливістю є те, що цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури було одночасно і державною підсумковою атестацією. І вперше, це з 2008 року, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури проходили абсолютно всі випускники цьогорічних загальних освітніх навчальних закладів.